Всім доброго здоров'я! З вами, як завжди, плей-офф. Ми продовжуємо прокачувати нашого Олександра Усика в режимі кар'єра онлайн в UFC 5 І ось з такими от статами ми підходимо до цього випуску. Знаходить нам першого суперника це 4,5 зірки. 6-3 у нас з ним за рахунком, і він з 20-го дивізіону. До речі, ми вже дійшли до 19-го з вами. Так що суперники тепер дуже плотні будуть нам попадатися. Ми як завжди будемо працювати, акцентувати удари по корпусу. Нічого нового тут не буде. Будуть лише нові сопи і нові стилі. Дуже він гарно степає від сайт моїх. Треба більше мідлами працювати, мабуть. Непогано він по корпусу попрацював мені. Трошки не встигає я з ударом. Там би було дуже, дуже непогано би. Добре. Дивіться, степнув навіть мідл кік. Це дуже непоганий соп. Дуже гарно працює на руках. <звук> так. Боротьбу вирішив піти. А я це блокую. Is coming and when it lands, it's gonna land and land very damaged. Archie. So, now we start to see some bruising appearing on the torso and all of that courtesy of the bodywork of his opponent. Just the, the wherewithal to go to the body. and then it was the chair. That approach, I mean, it's just tremendous. You see a fighter with a high fight IQ following a game plan and it worked. Man, DC, his hands look good. A lot of volume, a lot of accuracy tonight. Уже відкрилася Січка у нашого Сашка. Непогано. Пробили через блок. This is omnipresent now. Here's a book. Oh, how about the ankle pick there? Well, if the single leg, the double leg's not working. Go deep into the well and the ankle pick was there for him. Boy, you gotta keep digging into that toolbox. He has so many different attacks. We saw that right now with that beautiful ankle pick. Nice. He landed that massive shot. Now to try to find the Добре, Якось так закінчується цей раунд. Ну, дуже плотний бій. Мені подобається. Суперник непростий. І ледве-ледве ми тут забираємо цей раунд. All back to the stools fight? Ready. All right, let's get to round 2. Oh, nice kick. Going to do some really significant damage to the body here. Another strike lands there. Oh, big shots exchanged in the pocket there. Oh, nice right hand. It's, it's a beautiful body kick. Wow, looks as though that strike maybe opened up a cut around the eye area. Yeah, looks like that strike opened up a cut. Oh, you are you, Дуже непогано він пробив ліктиком в партері, ой, в партері, в клінчі. Це дуже велика помилка. О, ні, і я від ліптика відлітаю. Для чого я бив? Треба було блокувати. Ну, якось так. Якось так. Випуск починається з поразки. Суперник нам пише респект. Ну йому теж було важко, я розумію. Але тут просто чисто технічна моя помилка. Я привик зразу ж бити в клінчі, а це, це не завжди потрібно. Окей, нічого, нічого. Я розігрівся. Зараз буду надолужувати після цієї поразки. У нас п'ятдесят еволюшенпоєнтів, і вирішив я вкласти, знаєте куди вкладусь, мабуть, в топ гейм Наступного сопа знайдено. Не знаю для чого мені його підібрало. Всього-навсього три зірки. Ну як би ти гарно не грав, але три зірки це неможливо. Зрозуміло, соб непростий, не дивлячись на три зірки. Тому розслаблятися мені краще не треба. Дуже добре. Непогано, він мене гробнув коліном, а я його вирубив в повітрі. just over three minutes to go round one all right so now blood is a factor you see that he has been opened up in that eye area yeah he's got hit in the eye and not always a cut but it's nothing to worry about too much now but he's got to be very careful with it as we go forward always be closing busy in the clinch here the first so, quarter great, great level change there. Well champ, I don't see that well, but it's hard to miss the redness underneath that elbow. A lot of bodily investment investment. from his opponent tonight. Yeah, it's an investment. John, it may not... закрити, the do... Oh, he's got the choke. Оп. Тут so, не встигаємо. І закриваємось. Uh, Так, звідси теж є боляшка. Добре. На жаль, я не в той бік це -то заблокував. Але це вже початок кінця. Якими до плотный, но Ох, молодець, Соп, зловив мене. Непогано порозмінювалися з ним, не дивлячись на те, що в нього три зірки, прокачка. Ну, непогано грає, дуже непогано. Було б цікаво, якби у нього була така ж прокачка, як в мене, 4,5 зірки це був би зовсім інший бій. Rognum, man, Colin Dobra. Oh, he is stunned. Drunk driving out there. We'll see if he can recover. Oh, he lands another debilitating strike to the body, and he continues to punish his opponent's midsection. Had a lot of success with it in the previous round, and picking up exactly where he left off Добре, гарний мидл залітає. Ну і це все. Непрокачаний боєць, тому такий результат, друзі. Супернику треба віддати належне, він молодець. Наступного сопа знайдено три з половиною зірки. Після поразки мені чомусь почало давати слабо прокачаних опонентів. Мабуть, це так заскриптовано грамм. Добре, акциг зайшов. А я трошки щось. А що таке? Щось я не розігрівся, не можу дистанцію поміряти ногою. Добре. Ох, ці хайкіки. Just over two minutes to go. Hard shots landing on both sides here. Some damage being doled out, and now some swelling upstairs on his opponent. He's not moving his head effectively. He's trying to be face first. Look, you don't have to prove how tough you are. You got to move your head. Be active. Don't be reactive you're in your defense. Oh, huge connection by him there. He needs to get on his bicycle, John. He needs to get into space so that he doesn't get finished. Думає, щось наш суперник. Непростий. Розумно грає, вижидає свого моменту. І дивіться, по я думаю, по бою видно, що ну, він дуже непогано настрілює мені. Стаміни майже немає. як, Стаміни ще багато, але різниця є. Якось так, не знаю. Я вважаю, супер не краще відіграв, ніж я. Так, так і є. Перший раунд за ним. Оце так так. He's really starting to put together some significant body shots here. These are going to take their toll as this fight goes on. We're the right now. Oh, well, he's had his striking on. Hardly leaked it. Not sure how many abilities his opponent can take. Massive shot that he landed. Great job. <sharp inhale> so, pretty good recovery by the opponent after getting stunned pretty good. Ще один ліктик. Ліктик в повітрі. Чисто ліктиками працюємо непогано так. Oh, nice. Oh my goodness. Well this is absolutely the hurt business. It's hard to see which party is more injured, but I think both fighters have been really affected with their strikes in this one. Yeah, both guys have been affected, both guys have been beat up. It's a very competitive fight. Let's see who has the heart to carry them through these very tough moments. We have crossed the midpoint of this one. Oh great combination of strikes there. While you can sense the corner frustration, he has not had any answer for these body shots, and now you see the visible damage. Well, his coaches are wondering where's the defenses? We worked on this. We knew this would be an attack that they would come with. Why are you not doing these trains? He's got to change something, man. He's got to tuck that in Harney Needle. Надпотужний у нас Сашко. Надпотужний просто. В першому раунді я дав слабину, розслабився щось думаю, та простий СОП окей. В другому пройшлося б трішки попотіти. Знаходить нам СОПа, 4 зірки, 16-й дивізіон. До речі, все ж таки після першої поразки, яка була в цьому випуску, нас понизили до 18-го дивізіону. Але зараз після. Двох перемог ми знову на 19-му. Але мета далеко піти за 20-й. Хочеться війти в топ-100 топ гравців. Дивіться, як гарно зміщається. Ой-ой-ой. Кітекленч лукформ тотраєн лифтиз андергуй це небезпечно загрався я зі спамом. Ой-ой-ой, -ой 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 Як же я помиляюсь дуже сильно. Жити, жити, жити Нічого собі Так, це І я блокую не в той бік його. Боже, та що ж зі мною таке? Так, тепер нарешті в той бік і закриваємо цю боляшечку. Можливо, це від жари. Я знайшов таку кореляцію, що гірше граю, коли, коли мені жарко. Big ground and drops down inside the now closed guard of his opponent. Let's see how patient he is as he attacks a sufficient or big ground and Final seconds of round one. Really doing Що в нас по статистиці? По статистиці, один нокдаун він зробив нашому сашку, і цей раунд він забирає. Я думаю. Ну, це би було би справедливо. Тут я дуже сильно помилився. Ну і соп молодець відхилився і тут же пробиває хук дальньою рукою. Так, поїхали. Не розслабляємося. Треба забирати цей бій. a durable championship bide right on 5 rounds. He continues to punish the body yet again just as he did in the previous frame. Now he's got the single collar in the clinch. Well, now that cut in the eye area Daniel becoming a major storyline. He's got to be careful. He's got to be very careful in addressing right now before it gets to the point that there's nothing you can do about it. Well, he continues to do a nice job here defensively, protecting the head and sort of maybe letting his opponent gas out a little bit with all the volume. His opponent sees the target, but he can't get to the target. So he'll continue to throw, and he'll continue to wear on his own gas tank. Well, a case of pick your poison here. If you drop the elbows defensively to lessen the body damage, you open yourself up upstairs. He is in some serious trouble now. Ох, яка вертуха! Клас, взагалі. Дуже круто зайшло все. Розстрілюємо його в партері. Стати нам це дозволяють. And there you go again, half guard. Oh, nice elbow from the top. Notice how loose his arm was when he threw that. He's doing a great job of finding openings to land his nasty elbow. Well, you gotta think he's gonna enjoy watching this one back tomorrow morning. He has landed a ton of significant strikes and Really a guy who has been a monster in the gym finally. Виходить все таким, Тійку наш соп. Ох, як зловили, по печінці дали. Дуже добре. Все, корпус у Габелі тут. Опа, не дає СОП перейти в таквар. Ну окей, я не боюсь його в боротьбі. Переходимо зразу на Хілку. Ось і все, просто за 3 секунди до кінця раунду. Просто шикарним хайтіком вирубаємо його. Він якраз зміщався під мою ногу і отримав назустріч. Наступного осопа знайдено. В нього 10 перемог наді мною. Він з 20-го дивізіону. 10-1 у нас з ним за рахунком. І це, друзі, це, мабуть, будуть габелі мені. Коли така статистика 10 разів мене людина перемагала, то це швидше за все чекайте. Я що пробив корпус зразу ж. Ага, а він мені зразу пробив все. Oh, man, only... oh, yeah. Нічого собі. Чисто боксерський стиль. Нічого собі. Дуже класні серії робить Соб. Дуже сильно прижимається, не дає мені взагалі простору. Перестрілюватись з ним на руках взагалі не хочеться, але прийдеться, бо він вже розбиває мені блок. knee to the body that can't feel good while well, he continues to stay busy and he continues to land with volume punches here i mean volume but he's not wasting anything he's so accurate out there look at him with this hip into that kick so oh, big elbow he's <laughs> moving forward now don't back off beautiful job getting those hands up Дуже важко мені, друзі. Я взагалі майже не говорю, майже не дихаю тут, бо просто не дає простору мені. Добре, пробили. У Мене теж же корпусу майже немає. Якось так проходить дуже, дуже напряжний перший раунд, друзі. Просто дуже напряжний. Давайте подивимося на статистику. По статистиці він один раз відправив мене в нокдаун. Ну і забирає він, мабуть, і через цей, цей раунд. Але в нас є шанс, друзі. У нас є шанс пробити йому корпус. З руки по корпусу точно не буду йому бити, бо ви бачите, він зразу ж блокує і наносить аперкот. Це чисто на руках боїть. Ну і це все. Не знаю я що робити в таких випадках. Просто коли мене піджимають до сітки і починають спамити в корпус, це все це габелі, друзі. Але перший раунд був дуже непоганий. Молодець соп знає, як грати на таких. У бійцях я також цим користувався, коли в мене був боксерський білд. Ну, якось так, друзі, не зовсім гарний вийшов випуск в нас. Але який є, я вам все показую без прикрас. Тому дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися, поставте лайк цьому відео. Та бажаю здоров'я вам і вашим близьким, папа. -па.